Всім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я вирішила зняти це відео після перерви такої доволі довгої, більше місяця. У мене не складались обставини для того, щоб я знімала відео, та й не було якось і настрою, і часу, і напав невишивун, ну, коротше, якось так. Ну, а от сьогодні я вирішила, ну, якось так мені захотілося весни і квітів, і я достала свій процес від Нової Слободи «Медові принцеси». Той, хто мене дивиться, я думаю, знає, про що я говорю. Це ось такий процесик, я вам покажу. Ось такі бджолочки будуть у мене. Ну, і я вже, як бачите, трошки вишила. Ось ці квіти, ось вони, бачите, так. Вибачаюсь за те, що сьогодні я знімаю з рук, бо штатив свій я <laughs> відвезла додому і забула його забрати. <clears throat> От. Так що я сьогодні знімаю ось так цей процесик. Я не вдома, я в тимчасовому житлі, на роботі, скажімо так. І вдома я буваю тільки по вихідним вже, а так практично живу на роботі. От. Ну, це не так важливо, як важливо те, що сьогодні у мене якось з'явилось бажання повишивати. І саме ось цей процесик з такими бджолами і квітами. Що я хочу сказати? Ось так у мене організований процес. Це на п'яльчиках так все закручено, заверчено. Тут же відшито трохи, звичайно, з цього боку воно просто закручено вже. Якщо ви... Так, да, я, мабуть, я вам покажу зараз, я трошки відстібну оце все і вам трошки покажу. Бачите, ось, який виходить. Це в мене розмітка ще є. Я всю канву не розмічала, я розмічаю зазвичай те, що вишиваю. Ось, наприклад, я оцей зібралася вишивати оцей букетик, то я зразу розмітила. У мене спеціальні є для розмітки маркери, які змиваються холодною водою, і я ними користуюсь. Розмітила розміточку собі і вишила цю квітку. Далі там вже вверху немає нічого, це Я і не розмічала поки, бо поки не планую йти вверх. Мабуть, я піду трошечки нижче, то у мене там трошки нижче розмітка вже є. Так, що я тут навишивала? Це як ви ось не так багато я вишила. Це вже квітка, на якій сидить бджілка, яка ось трошки відшилась. Канва, бачите, я вже розмічаю, і канва у мене і тут ось є принт, канва принтована. Ось і бджоли на цьому принті виглядають дуже класно. І ось дивіться, якщо далі виходить, що квітка не буде, далі по квітці, після квітки з правої сторони, отут не буде вже нічого, але фон який гарний і наче як продовження такої казки. Такої, ну, в рожево-сірий тона, взагалі-то вони дуже гарний ефект мають, і тут дуже вони доречні. От. І сьогодні ось я, до речі, це перша моя робота, яку я вишиваю від Нової Слободи і на принтованій канві, тобто це для мене вперше. Але я дуже задоволена, по-перше, набором від Нової Слободи, їхніми ниточками, їхнім пакуванням і все, що стосується цієї вишивки. Я дуже задоволена. Мені подобається як канва, подобаються всі матеріали, які використовує Нова Слобода в цьому наборі. І, до речі, мені одна з дівчат писала в коментарі про набори Нової Слободи, тобто вона казала, що вона вишиває багато Нової Слободи, ну, може не багато, але декілька, я точно не пам'ятаю, але ж те, що вишитий результат, він відрізняється від прев'ю тим, що ниточки і результат виходить трошки темніший, ніж на прев'ю. Але, ну, не знаю, мені дуже подобається. І взагалі, <laughs> ну, класно, воно дуже реалістично. Бджілка оця, бачите, ще трошки наче й вишито, але вона вже така реалістична, така об'ємна і дуже добре підібрані кольори, і дуже гарний розробник.
От, тому я хочу поставити 12 з 12 балів цьому виробнику, розробнику, автору схеми. Мені дуже-дуже сподобається. От. І, знаєте, чогось оце за цей місяць напав такий невишивун, і якось мені не хотілося нічого вишивати, нічого в руки брати. Єдине, що я вишивала, ну, по-перше, я була у відпустці, в селі в відпустці, ну, так особо не повишиваєш. Тобто, як заїхав туди в такий час, коли городи, сади і все таке інше, то і не повишиваєш. Якось не було і натхнення, і часу, і взагалі можливості. А тут я згадала про своїх бджілок. Якось я включила комп'ютер, включила YouTube і подивилася те, що вишивають зараз дівчата, їхні там декого звіти, і юнонки, божевільні хрестики, Юноно вітання, і Люсік вишиває, теж вона багато навишивала, мені так, знаєте, захотілося. Дівчата мене надихнули, дякую вам, дівчата. Мені дуже-дуже все сподобалось те, що ви вишиваєте, всі ваші роботи, це взагалі шедеври. Ну і мені захотілося дістати саме цей наборчик. <clears throat> А я за цей час, <clears throat> вибачаюсь, горло трошечки щось першить. За цей час я вишивала тільки те, з чим я приймала участь і приймаю участь у проєкті від Юнона «Божевільні хрестики 80 днів навколо світу». Там я вишиваю в семплер Україна. Ось я вам вставляю прев'ю, як воно буде виглядати. Вишито на ньому майже 20%. І я думаю, що поки ще буде продовжувати, ще декілька звітів є. У 20-х числах у нас закінчується цей проєкт. І я вже відзвітую, не знаю, скільки буде там відсотків, але я його вишиваю небагато. Я ж кажу, що була у відпустці 2 тижні і не було просто часу, а вишивала так, як там по 100 хрестиків результат треба 2 рази на тиждень, то я вишивала, ну, трошки більше, <laughs> ніж треба, і здавала звіт. Так що виходила так. З приводу того, щоб знімати відео, ну, якось мені було не до відео. Не дуже я так втомлювалась і не було якось і Не знала, яку тему зробити темою відео, і не до цього було, чесно кажучи, тому вибачаюсь, що я так пропала на більше ніж на місяць. Вибачте, мої глядачі, але я буду намагатися виправитись і буду потихесеньку включатися в цей процес вишивки. Це моє хоббі, це моя віддушина і моє таке заняття, яке я дуже-дуже полюбляю, дуже люблю і хочу до нього повернутися. Але на все свій час і дивлячись, як складаються обставини. Всяке буває в житті, це життя, це такі моменти, коли <laughs> буває такий невишивун. Буває супервишивун, а буває невишивун. Ну, не будемо про погане, будемо про хороше, про те, що вже якби я приступила до процесу, вже щось я вишиваю. Оці квіти і бекстіч, і квіти я вишила за сьогодні. Буквально, я не знаю, ну, дві, максимум 3 годинки я посиділа і так завзято, і все вишила, і бекстіч навіть вишила. І воно так гарно вийшло, що мені аж самій сподобалося. Так воно прям так по-весняному. Дуже-дуже гарно. Я вважаю, що цей процес весь, якщо його закінчити, там ще зверху будуть квіти, такі троянди. І знизу ці квіти, на яких сидять бджоли, ще одна бджілка. Ну, тобто буде взагалі шикарна робота, я вважаю. І якщо її оформити в раму, то <laughs> буде дуже добре прикрашати стіну. Або, не знаю, або може ще вийде, подивлюся, як вона буде, наскільки об'ємна, наскільки вона буде ефектно виглядати, то, можливо, ще варіант як інтер'єрної подушки. Ще оформлю. У мене в інтер'єрну подушку оформлені соняхи мої, які я вишивала ще в минулому році. І закінчила їх в минулому році. І ці бджілки теж мають шанс попасти або на стіну, або в інтер'єрну подушку. Подивлюся, коротше. Ось у мене така організація процесу. Подивіться, оце схема, з якої я вишиваю цих бджілок. Отут на магнітиках тримається з однієї сторони і з другої сторони тримається на магнітах схема. Значить, дивіться, на цьому магніті зліва у мене голочки 24, А на цьому магніті у мене голочки 26. І я, знаєте, це у мене якби органайзер такий для всіх процесів. Тобто я на цьому тримачі, тобто вишиваю всі свої процеси на тримачі, і вони так іноді деякі процеси я вишиваю 24-ми голочками, деякі 26-ми, але більше 26-ми. Тому це 26 голочок вже практично і немає. Практично вони всі розійшлися. Тобто у мене для процесів багато голочок я використовую, але на всі процеси всіх конкретно по кольорах голочок у мене не вистачає, звичайно. Але буває таке, що і доволі зручно, тобто, якщо ниточка закінчується, то я починаю іншу ниточку, голочка звільняється. От. І таким чином я і вишиваю. Але у мене вже в цьому році два закінчених процеси. Да, два. От, і я ще скоро зніму відео про ці два завершені процеси. Голочки звільнилися, у мене додалися, скажімо так. І я використовую на ці велику кількість голочок. От. Тому вирішила оце так вам розказати трошечки, чого я не змогла, не виходила довго, не викладала відео, чи що таке і чому так вийшло. Але я буду намагатися виправитись, і все буде гаразд. Тому, хто мене дивиться, прошу вибачення, хто підписаний, вибачаюсь. І глядачі, я спробую знову <laughs> включитись добросовісно, так регулярно в процес відшиву своїх робіт і процес зйомки. І буду вам розказувати і показувати те, що в мене з'являється. Я думаю, всі мої процеси вам відомі. У мене є відео на каналі, де я показую всі мої процеси, тому кому цікаво, передивіться, зайдіть в мій профіль і подивитесь, там плейлисти є, і подивитесь, можете пошукати, подивитись, які у мене там є відео і які є у мене процеси. Тому всім дуже дякую за те, що ви переглянули це відео, за те, що додивилися його до кінця. Дуже вам вдячна. І тому прошу, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі.
Заходьте на мій канал і будемо з вами разом просувати всі мої процеси. Їх небагато. Я навіть не всі вишиваю ті, що у мене є початі, але ж все одно процесів декілька, яких я вишиваю на постійній основі, у мене є. І показати, я думаю, буде що. Тому всім дякую, всім гарного дня і чекаю вас на своєму каналі. До побачення, до нової зустрічі!